Усім привіт! тринадцятого лютого мені виповнюється шістнадцять років, і я хочу, як оці всі круті блогери-інфлюенсери, розказати парочку штук, які я зрозуміла за ці шістнадцять років. Да, знаю, дуже багато років мені вже виповнилось, да, я там жизнь повидала. Але давайте будемо чесні. Ви теж хочете зняти таке відео. Поділитися тим, що ви зрозуміли за своє коротке чи довге життя, бо я дуже хочу. Перший пункт, який я хочу виділити, це те, що вчитися – це прикольно. Можливо, це прозвучить, наче це вам мама каже, але, ну, я думаю, якщо ви так не вважаєте, ви просто не знайшли те, що вам дійсно подобається вивчати. Про вчитися я не маю на увазі там вчити фізику, математику, там, біологію, хімію. Ні, ні в якому разі. Бо моя особиста думка – це те, що якщо людина не вчиться, вона деградує. І вам варто знайти те, що вам дійсно подобається вивчати. Друге, що я хочу підмітити, це те, що вам варто ходити на всілякі громадські заходи, активності і волонтерити. Мало того, що ви дізнаєтесь щось цікаве, ви познайомитесь з крутими людьми, прокачаєте трохи свої комунікаційні здібності. Так і ще плюс, плюс в карму, те, що ви поволонтерили, наприклад. Це дуже круті можливості для вашого розвитку і вашого мотиваційного листу, листа. Знайти такі заходи можна в телеграм-каналах, таких як Soulmate, Все про можливості, в інстаграмах. Мені прям нравиться. Лайк. Третє, що я хочу підмітити, це будьте собою і не бійтесь власного я. Бо я – це круто. Тут треба щось пояснювати. Ніколи не слухайте взагалі оточуючих, що вони про вас думають. Ну, серйозно, просто будьте собою. Like. І якщо вам кажуть, що ви якісь не такі, не вірте їм. Це неправда. Ви такі, як маєте бути. Але, ну, в пределах разумного, конечно. Четверте, що я хочу виділити, це те, що робіть, що вам нравиться. Оте, що я вам зараз розказую, можливо, ну, чесно, якщо вам не нравиться, ніколи цього не робіть. Робіть тільки те, що вам подобається. Бо власні бажання, власні хобі – це найважливіше, що є в нашому житті. Хочете в гори їхати – їдьте в гори. Хочете на шашлик з друзяками – їдьте на шашлик з друзяками. Хочете зараз сісти вчити математику – сидіть і вчіть математику.
Так, звичайно, не шістнадцять уроків за шістнадцять років. Але якби я не прожила настільки ще довге життя, щоб у мене було шістнадцять років. шістнадцять років, шістнадцять уроків. Господи, що це таке? Тому зараз буде такий пщух на святкування мого дня народження, і я в свій день народження, і як мені круто, класно, прикольно, яка я класна, крута, прикольна. Бачите, як я себе люблю? Ну, це жах, как би, да? Тут я вже трошечки відкриваю свій е, главний подаруночок на мій день народження, лол, да. Е, не буде чуть-чуть такого різкого сплешу до того, як я його святкую, але, ну, факт є факт. Просто подивіться, які подарки, які подарки! А! Да, і на нього я зараз монтую, так що це не пуста трата денег, я просто хотіла грати в Roblox, монтувати і там всякі документики писати. Ну, коротше, такі от funny-funny. Радійте за мене, guys. Перепрошую за вигляд, я сьогодні трошки Юля Тимошенко. Спонсор сьогоднішньої програми — моя улюблена кав'ярня. Прикиньте, вони мені подарували просто цей кусок торту. За те, що я спасла оцей. Ну які ж вони бубочки. Томмі, я вас обожнюю. Ah, color of my underwear you. Давайте, коли буде п'ятдесят дев'ять. Бась, уйди! Боже, господи, не гасни. Екранчик. Газ, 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 газ. Боже, який крінж. Ой. А! Все. You wanna guess the color of my underwear? Муа, який смак. М.
Спасибо. Угу. Блін, це самий вкусний чизкейк, який я попробувала. На цей день народження до мене приїжджає, угадайте, хто? Правильно, Сонька, моя Л П Forever. Йоу, шкері. І зараз я стою на вокзалі, ну не зараз, тоді от стояла на вокзалі і чекаю її.
Мені кажется, я опять Соню не найду. <laughs> Потому що тут що-то не написано, де який вагон. Ну ладно. Але десь останній.
День два.
Опять тиждень.
Тиждень попереду.
А ти що?
Ем, тут подарунка.
<laughs> О, клас, ти мені чемодан дар.
Это все тобі, на. Дарую.
Спасибо.
Пока. Я в Львов, ой, в Миколаїв назад. Все, давай.
Пока.
Побачились? Пока, давай. Так, Маш, давай.
Це мій подарок?
Да, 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 открывай. Все уже можна?
Да.
Значить, короче, я людина слова, і коли ти скинула вішліст, е, я написала. Читай.
А, так, я тобі дулю подарую і все <laughs> запиши десь, бо я не жартую.
Я не жартую. Відкривай. Давай я це візьму.
Це дуля?
Це дуля.
Це свічка?
Ні, це мило дуля.
А, це мило.
Да.
Миться дулі. Блін, со.
Руки мить дулі. Все, на цьому все. Це просто коробка красива. На тобі коробку красиву.
Ой, спасибо, буду тут хранить мыло.
Да, ну відкривай, відкривай. На ноль п'ять може поставити, не знаю.
Давай. О! О, вау! Боже, це просто тупо мрія двадцятого года.
Вона така маленька должна була бути, бо я испугалась.
Да, да.
Трошки помята, но вона така прийшла.
Чики-бамбулунька. Похожі?
Один в один.
Блін. Так.
Угу, угу.
Як мені показувати радість, якщо я знала, що мені подарують?
Ну вот, Дуня, це так, для більше <laughs>
Антуража. Ні, ну вона, конечно, смак. Чуєш? Як її відкрити?
Показуй. Отак тут нажимаєш. Ой, в другу сторону так нажимаєш.
У мене тепер є термокружка, і я тепер модна буду ходить в Томі. Наливайте мені лате на банановому сюди.
В свою.
І скидку десять відсотків. Блін, вона ще з цієї штуки клас. Обалдеть.
Це моє.
Так.
Ну і скетчбук.
Скетчбук. Будем, будем скетчить эм, города, места.
Все як ти. Да. Ну, все як ти заказувала, все получилось.
Ну, спасибо.
Будь ласка. Все, я домой.
<laughs> Да, все, можешь, можешь їхати. Хватить з тебе.
Ну, от якби я раді цього і їхала, щоб не платити за доставку.
Потім ми грали в Roblox, і, блін, в цій грі Make Meme, Meme, Make Meme, вообще не шарять за меми, блін. Там такі несмішні картинки вибирають переможцями, я вибісилась просто.
Ми прийшли
В дзигу.
наповнитися архітектурою. Ой, архітектурно.
Мистецтво.
Е, от, оце ми, е, я, Соня і Віка.
І, і ти.
<laughs> Я, Соня і ти.
Да, так. Боже, мені страшно за Настю, бо перший захід і перший масштабний, типа, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Да.
Я така рада.
О, це Роман Щербак.
Я його фанатка.
Я, як геній, мільярдер, плейбой, філантроп, вирішила перетворити святкування свого дня народження в командировку для Соні. Е, Ми пішли на молодіжний мітап. Було дуже круто, дуже прикольно. Садовий там теж своє слово вставив, нам розказували про різні штуки, пов'язані з Євросоюзом, всякі обміни. Там було дуже багато ініціатив, проєктів, ГОшек, які себе представляли. Ми до всіх підійшли, послухали, розказали всім про тінь, пропіарились, коротше. Дуже-дуже насичений день вийшов. А в кінці ще виступала Альона Альона. Так що було дуже-дуже прикольно, і я не жалкую, що я вирішила відсвяткувати день народження так. Girl dinner. Girl
Що воно так? Я таке не поняла. Чого через трубочку воно все вибухло?
Girls dinner. Girls dinner.
Ми з Макдональдс.
Ми просто мене, ребята.
Ми з Макдональдсом.
Да, це ми їли Макдональдс.
Саме.
Погляди від кордону, за вікном гримить, тільки зливи не буде. Телефон мовчить, серце здавлює груди. Добре, що молитися можна повсюди.
Всі ті, хто додивився до цього моменту, я вас вітаю, тепер ви можете насолодитися тим, як ріжуть мило. Дуже дякую вам за перегляд і сподіваюсь, я буду випускати влоги частіше. Тому прошу поставити лайк і підписатись для моєї мотивації. Чесно, я дуже рада, що я змогла так круто відсвяткувати свій день народження і що я народилася тринадцятого лютого, на наступний день, Господи, День Святого Валентина, і на третій день, увага, додався ще один праздник, ще одне свято, день народження Тіні. Посилання на соцмережі і всяке таке я залишу в описі, тому що я тепер контент-мейкер для Тіні. Воу! Вітаємо мене! Тому я вас прошу зайти, подивитися, лайкнути, оцінити мої старання. Це буде подарунок мені такий. Дякую вам за перегляд і всім па-па!